Зрозуміти Ілона Маска важливо, адже його вплив може змінити ваше майбутнє. Дисклеймер: якщо ви в секті його послідовників, це вам не сподобається. Адже є багато людей, що люблять його майже на релігійному рівні та готові вчепитися тобі в горлянку. Не треба. Ми не будемо говорити про Маска як бізнесмена, хоча його вплив на індустрії, бульбашки, лохотрони і провали – окрема велика тема. Головне питання, що в нього зараз в голові? Маск тісно пов'язаний з так званою PayPal-mafia, групою впливових мільярдерів. А в них є свій філософ на кшталт російського Дугіна – Кертіс Ярвін. Він вважається другом віце-президента Джей Ді Венса та Пітера Тіля, близького до Маска. За чутками, він також таємно консультував стратега Trump Стіва Беннона та заклав основу трампізму, що він сам заперечує. В чому суть? Кертіс Ярвін взагалі програміст, який заклав основи того, що зараз називають неореакціонізм. Це рух, що заперечує демократію та рівні можливості. Ярвін пропагує техномонархію, де держави застарілі, а керувати світом мають технократи, на кшталт Маска. Його Ярвін прямо згадує як приклад в цьому контексті. І хоча сам Ярвін, уявіть собі, ще відносно поміркований, рух, який він започаткував, породжує екстремістів, що підтримують диктаторів, вважають необхідністю підривати світовий порядок та створювати анархію задля швидшого переходу до цієї ефективної системи. Чи не нагадує вам це дії Маска? Він знищує державні інституції, підтримує ультраправі течії, створює хаос та веде інформаційні війни. Навіть республіканці вже починають замислюватися, чи не стає він загрозою, адже його дії не завжди виглядають в інтересах Америки. Слід сказати, що не дивлячись на вплив Маска, йому насправді дуже мало вдається з того, що він звездить, чисто статистично, а його інфантильні вчинки відштовхують послідовників. І це ще не враховуючи реального спротиву, що зараз набирає обертів. Скажімо так, якщо б на його місці був хтось менш довбанутий, варто було би перейматися більше. Все буде добре. До завтра.